Благодійна акція «Святий Миколай дітям» триває, охоплюючи безліч етапів. Один з таких є збір подарунків. І вже невдовзі двадцять дев'ятого і тридцятого листопада волонтери акції збиратимуть подарунки для дітей у магазинах нашого міста. Тож звертаємось до кременчужан, не проходьте повз.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбуваються тренінги для волонтерів благодійної акції «Святий Миколай дітям», які будуть стояти в маркетоптах нашого міста двадцять дев'ятого листопада та тридцятого листопада.
Під час зустрічі організатори акції розповіли волонтерам про її мету, етапи та основні правила роботи. Загалом цьогоріч у акції беруть участь близько ста тридцяти волонтерів, які будуть збирати подарунки у магазинах. Молодь зазначила, наскільки важливим є волонтерство у наші дні.
Мені хочеться бути корисною і допомагати. Це зараз дуже важливо. Зараз у нас така ситуація в країні. Діти – це таке покоління, це така категорія населення, яка менш захищена і яку нам потрібно якомога всіма отак от руками огорнути і допомогти їм, тепло своє подарувати.
На даний момент це максимум, який ми можемо зробити, і бути корисними для нашої країни. Тому закликаємо всіх і надалі долучатися до подібних акцій.
Волонтером я стала, тому що е, багато зараз діточок, які дуже попали в складні обставини, тому хочеться їм допомогти.
Дуже хочеться допомогти дітям, які залишилися без сім'їв, і дуже хочеться для них створити таку новорічну атмосферу, щоб вони відчували себе теж щасливими в цей день.
Тож вже незабаром двадцять дев'ятого і тридцятого листопада, якщо ви побачите волонтерів у магазинах, не проходьте повз, долучайтеся до акції. Будь-який внесок, чи то цукерка, чи то підгузки або іграшка, зроблять щасливими дитину, у якої немає нікого, хто б зміг подарувати їм святковий настрій.
двадцять дев'ятого листопада ви можете зустріти волонтерів в маніжках молодіжного парламенту, які будуть просити вас долучитися до благодійної акції «Святий Миколай дітям» з п'ятнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль. Просимо не проходити повз і допомогти подарувати справжнє диво діткам шостого грудня. Також ви можете побачити волонтерів в суботу з десятої ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль, також в маркетоптах нашого міста. В них буде в руках скринька, в них будуть плакати про акцію, там буде написано про те, що можна купити та покласти в кошик.
Сам буду стояти на магазинах волонтером. Це дуже крута справа, тому якщо ви мене побачите або любих інших волонтерів на магазинах, то, звичайно, підходьте та долучайтесь до акції.
Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.